І у нас з вами розклад на три варіанти. В чому сила вашого тижня, да, що допоможе бути максимально продуктивним і результативним. І так, обирайте собі варіант, цифру пишіть, будь ласка, у коментарях, щоб я бачила, наскільки актуальна така рубрика. Ну і також ви можете обирати різні варіанти для різних сфер. І так, варіант номер 1, варіант номер 2 і варіант номер 3. Угу. І так, по першому варіанту черемша. Це про те, що ваша сила саме у потужності, у силі, в тому, ну, зокрема, і фізичної сили. Можливо, вам треба взяти аскезу на спорт, кожного дня робити там зарядку зранку, або якісь розминки перед сном, да, якщо там поясниця болить, то гарно робити йогівські вправи перед сном, комплекси. Вони дуже легкі, прості і от гарно допомагають почати займатися якимись фізичними вправами, якщо ви ними не займалися. Отут, по першому варіанту, у вас є необхідність в тому, щоб завершити ті справи, які ви вже починали. Ну і також це про те, що ви будете у силі відстоювати свої якісь права, свої кордони. От, так що, також ваша сила в тому, що на цьому тижні ви зможете легко відмовитися від того, що ви не любите. Можливо, це робота, можливо, це діяльність, можливо, це людина, з якою ви не хочете спілкуватися. І ви правильно себе оцінюєте. І в цьому ваша сила на цьому тижні. От, у вас будуть активні захисні механізми. І поїжте черемші. <laughs> Обов'язково, зараз уже почався сезон. Саме от зверніться до цієї рослини. По варіанту номер 2, вірогідніше у вас питання стосунків, можливо, стосунків сімейних, да, сферу, можливо, сімейну ви обрали. Глуха кропива, вона притягує кохання. Це от саме рослина, яка допомагає навчитися домовлятися із різними категоріями людей. Тому ваша сила у ваших зв'язках і умінні ці зв'язки налагоджувати і покращувати. І по третьому варіанту у вас незабудки. От, незабудка – це не зовсім рослина, це магічна істота. І, можливо, ваша сила саме в тому, що ви усвідомлюєте себе істотою, духовною істотою, яка проживає людський досвід. От задумайтесь над цією фразою і її проживайте, цю фразу, прямо таки весь тиждень.
Ваша сила у ваших зв'язках шлюбних. Да, покладіться на партнера на цьому тижні. Також покладіться на свого янгола-охоронця. Да, є мантра призива янгола-охоронця. Якщо хочете, напишіть мені, що хочете дізнатися, я вам напишу текст. Але, ну, якщо я вам пишу текст, ви маєте його читати кожного дня по 108 разів. Там 2 хвилини максимум це займає 108 разів. Це дуже легка мантра. От, ви знайдете скарб на цьому тижні, тому що ця рослина, вона показує, допомагає знайти скарби. І ця рослина приманює багатство до людини і допомагає впливати на людей. Ну, в цьому ваша сила. Напишіть, будь ласка, ваш варіант. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Пишіть ще варіанти розкладів, які вам цікаві. Будемо робити.